Я не випадково, до прикладу, сьогодні там почав із Навальний, тому що, як на мене, все-таки Захід сьогодні розглядає протистояння з Росією саме через призму Китаю. Бо дуже багато тез лунає, ну, я думаю, Володя там підтвердить чи ні, що на Мюнхені була така думка, чи вона гуляла там на полях, що все ж таки для США протистояння із Росією – це, ну, друге питання. Перше все-таки Китаю, бо вони розглядають Китай як основного стратегічного ворога, який за допомогою Росії сьогодні реалізує певні свої цілі. І в цій конструкції, як на мене, Сполучені Штати Америки, розуміючи всі ризики і загрози, які несе саме оце протистояння, мають використовувати різні інструменти для боротьби із тією ж самою Росією, як, ну, васала, помічника Китаю і таке інше. Навальна – один із таких інструментів. Наскільки він буде ефективним, звісно, питання поки що риторичне, але про всяк випадок нехай буде. І тут, да,
До речі, можна просто я нагадаю, це ж не тільки зараз. Нагадаю, минулого року Оскара отримав фільм про Навального.
так.
Тобто ця гра раніше вже була, ще да, коли Навальний був жив, був в тюрмі, не давали забути про нього. Вони гралися цією темою раніше.
Ну, вони ж там, скажімо так, це не можна назвати зобов'язаннями, але ж фрази звучали про те, що будуть пекельні наслідки для Росії, тощо, тощо, тощо. Тобто, ну, звичайно, що вони не несли відповідальність за дії безпосередньо Навального, коли він вирішив в Росію повернутися. Але, ну, вони ж мають зараз якимось чином підтримувати це і сказати, що Захід щось же робить. Щось ці слова мають вартувати, начебто ж.
Да, я так закінчуючи думку цю, що Захід сьогодні, мені так видається, шукає додаткові інструменти для того, по-перше, для того, щоб впливати саме на оце протистояння з користю для себе і з вигодою для себе. Криза і в Сполучених Штатах Америки, вона в великій мірі спонукала саме до абсолютно іншого позиціонування дискусії на Мюнхенській безпековій конференції, абсолютно іншого, без перебільшення. І вчорашні новини про те, що ті понаходили ресурси, можливості допомагати Україні, вказують на те, що, ну, ми готуємося до чогось такого дуже серйозного.
Снаряди знаєте звідки? Які знайшли?
Ну,
А звідки? Звідки?
Угу.
звідки?
Це Південна Корея.
Так.
Це південно-корейські снаряди.
Ну, да.
Але ж там питання в чому принципове? Питання
Гроші.
І не тільки.
і не тільки.
Там є ще потенційно ще одна країна.
Франція. Франція, яка блокує можливості закупити і через європейські кошти, через Європейський Союз поставити. Вони великі противники того, щоб в ЄС це заходило. І тому от у нас є проблема, дуже часто питають, чого Південна Корея не може зайти. От Японія там різними способами допомагає, а Південна Корея... Тому що Польща діє, Польща забрала для себе певну нішу, вона вже не випустить по артилерії. А ці готові постачати в Європу, але ж треба знайти гроші. Чехи це не потягнуть. Я розумію, чому Чехія включилась, у них дуже багато компаній-посередників по зброї, і вони Ну, для них це комісія, це так працює ринок зброї, це заробіток, це нормально. По-іншому воно в світі не працює. Але тепер головне Францію переконати в тому, що ми можемо.
Згадаємо, хто Петр Павел.
Але в нас вже є приклади, у нас і пакистанські снаряди були, і все. Просто ми їх через інші, скажімо, кошти. А зараз нема американських грошей під це. Треба, щоб європейці і французи кажуть, що ми не хочемо допустити, тому що вони бояться, що таким чином менше інвестують у власну галузь і допустять зараз Південну Корею, а Південна Корея топі. Тому там теж цікаво з цими снарядами, подивимося, дай Бог, щоб вони їм надали.
А новина про те, що Канада профінансує.
Це дуже добре.
Да.
А вони ж без обмежень. Тобто, якщо вони профінансують, будь ласка, тут взагалі нема питань. Чехія тоді просто бере посередницькі послуги, і Чехія в цій ситуації посередник, бо Сеул же ж теж не поставить Києву напряму, їм законодавство
Да.
Да.
забороняє.
Мгм.
Там трішечки, як на мене, складніша ситуація. До речі, там і південно-корейські, і є вирогідніше, що може бути не тільки південно-корейські, там може бути ще і з однієї африканської країни.
Ну, може так.
Але також південної.
Так, така інформація.
<laughs> Але є ще другий момент. Франція не одна блокує, Франція, Греція, Кіпр блокують, тому що вони не хочуть прецеденту того, щоб це закуповувалося у Туреччини. І тут сходяться інтереси. Вони втрьох не хочуть, щоб це була Туреччина, французьке оборонна промисловість не хоче, щоб це була Південна Корея, і, відповідно, виявляється ефект масштабу, через який це блокується. І третій момент, Чехія, абсолютно погоджуюсь, що це просто комісійні, ця індустрія в них налагоджена дуже добре. Згадаємо, хто в них Петр Павел, звідки він прийшов, з якої сфери, і, власне, це та ніша, в якій в них сходяться все на сьогоднішній день, і є внутрішній елітарний консенсус, тому що максимально допомагати.